Всім привіт! Це відео для тих людей, більше для тих людей, які хочуть приїхати в Італію, жити в Італії, працювати в Італії. Я поділюся з вами своїм досвідом. В Італії я вже тринадцять років. За що я люблю Італію? Ну, перш за все, мені подобається Італія, тому що це дуже гарна країна, красива країна. В Італії знаходиться більше половини світової спадщини ЮНЕСКО. Чудова природа, чудова архітектура. Є багато місць, в які завжди хочеться повертатися. Чого вартий Рим? Це музей під відкритим небом, я б сказала так. Дуже люблю Венецію. Це єдина, єдине місто в світі, немає другої такої Венеції. За це я люблю в Італії. Але коли мене питають, чи любиш ти Італію, я говорю люблю, але відповідаю tempi duri. Tempi duri – це переводиться як тяжкі часи. І в Італії зараз не самі легкі часи для життя. Проблеми знайти роботу, проблеми постійно для нас, іноземців, з документами. Я маю вид на проживання, permesso di soggiorno, це так переводиться. Правда, його треба поновлювати кожен рік, а то і два роки, в залежності, чи я маю роботу, чи не маю роботу. І це теж е, багато проблем з цим перемесом. Це якась залежність, як для мене. Але якщо ви хочете проживати в Італії, ви маєте мати документи і дозвіл на проживання в цій країні. От. Ну, я говорила в відео вчора, я записувала, скільки коштує життя в Італії. Я повторюся ще раз, що мінімальна зарплата в Італії на сьогоднішній день складає тисячу сто сімдесят євро. Це якщо ви працюєте по контракту і повний робочий день. Із цих тисячі ста сімдесяти євро ви маєте ще сплатити податки. От.
Велика сума із грошей, зарплати йде на проживання. Я повторюся знов, що саме менше posto letto, як переводиться, як ліжко місце за ніч, за одну ніч. Зараз в середньому десять євро треба платити. Кімнатка, невеличка кімнатка, ви маєте за неї теж сплатити не менше триста євро, а то й дорожче. Крім того, якщо ви знімаєте квартирку, вам кожен місяць будуть надходити квитанції на оплату газу, світла, телефону, інтернет, інтернету, води і так далі. Це церква, церквушка невеличка. І в середньому виходить на оплату житла і на оплату цих всіх квитанцій. Вам прийдеться заплатити, ну, десь чуть не половину своєї зарплати. Так що на цю зарплату мінімальну не можна сильно роз, роз, е, розкошувати, скажімо так. Да, жити можна, але це не такі великі гроші для проживання в Італії. Ну, якщо ви будете економно тратити гроші на харчування, не будете собі дозволяти часті походи в ресторани, в кафе, от, то на харчування у вас теж в середньому піде десь коло двісті євро, якщо ви один без сім'ї. Поїздки теж досить дорого, якщо вам прийдеться добиратися на роботу десь за місто, чи, чи віддалена ця робота від вашого місця проживання. Це все досить дорого обходиться. Так що на цю зарплату тисячу сто сімдесят євро можна прожити. От, але ви не зможете багато відкласти навіть з цієї зарплати. Такі мої спостереження. Може, я помиляюся. От, це, це моя думка. Добре. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Задавайте ці питання. Я рада буду відповісти на ваші запитання. Всього вам доброго. До побачення.